Мовленнєва гра «Виправ помилку». Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам пограти зі мною у цікаву гру. Вам необхідно буде виправити мою помилку. Треба уважно подивитись на малюнок, прослухати моє речення, подумати, що не так, де помилка, та повторити вже виправлене речення. Тож почнемо. Вчителька кусає дітей. Ні. Давайте подумаємо і скажемо правильно. Вчитель що робить? Вчить дітей, навчає дітей. Антон танцює за комп'ютером. Ні, подивіться уважно і скажіть, що ж робить Антон? Працює або сидить. Антон працює за комп'ютером. Діти ліплять малюнок. Виправте мене. Що роблять діти? Діти малюють малюнок. Сашко швидко стриже. Подивіться уважно та виправте помилку. Що робить Сашко? Біжить. Сашко швидко біжить. Велосипедист біжить стежкою. Подивіться і скажіть, що робить велосипедист? Їде. Велосипедист їде стежкою. Пекар варить пиріжки. Пекар що робить? Пече, випікає. Пекар пече пиріжки. Сергійко гризе в зошиті. Ні. Сергійко що робить? Пише. Сергійко пише в зошиті. На столі плаває чашка. Знайдіть мою помилку та виправте мене. Що робить чашка на столі? Стоїть.
На столі стоїть чашка. Милом чешуть руки. Це неправильно. Давайте скажемо вірно. Що роблять милом? Милом миють руки. Так. Мама смажить борщ. Чи можна так сказати? Ні. А чому? Борщ можна варити, готувати. Давайте скажемо правильно. Мама варить борщ або мама готує борщ. Діти сплять в караоке. Подивіться уважно і скажіть, будь ласка, що роблять діти? Діти співають в караоке. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До наступних зустрічей!